Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Росіяни не припиняють атакувати нашу енергетику. Цієї ночі били по Одещині. Ситуацію ускладнюють морози. Ремонтні роботи тривають цілодобово. Профільний міністр Денис Шмигаль анонсує на завтра тривалі відключення. Найскладніша ситуація зараз на Сумщині, Харківщині і Полтавщині. Є питання і по Кривому Рогу. Там місцева влада запізно реагує на тривалі відключення. Про усе це Володимир Зеленський говорив на селекторній нараді щодо поточного стану в енергетиці. Повітряним силам доручено посилити антидроновий захист прикордонних із Росією областей. Ну а тим часом у одному із районів Дніпра люди скаржаться. У пункті незламності їм не дозволяють підзарядити телефони. Пояснення більш ніж дивне. Мовляв, допомогти можуть лише у разі повного блекауту. Тобто багатогодинні аварійні відключення світла – аргумент не надто переконливий. Щоб з'ясувати, що відбувається, у пункт вирушила наша Софія Москаленко.
Мені сторож сказав, що ми це вмикаємо, якщо повний блекаут.
Немає блекауту, а відтак і можливості підзарядитися. Ось таку відповідь Олександр отримав в одному з пунктів незламності Дніпра.
Я знайшов, де біля мене знаходиться пункт незламності, найближче я в мережі полазив. Взяв з собою декілька гаджетів. Це мобільний пристрій, це планшет, а також я хотів зарядити ще і безперебійник.
Найближчий до Олександра пункт незламності у Палаці дитячої творчості. Саме туди він і попрямував у суботу по обіді.
Там були розетки, подовжувачі. І хотів включити, а як тут включити, мені там сторож, мені сторож сказав, ну так ні, нічого немає. Я говорю, ну ви ж пункт незламності. Він сказав, ні. Я говорю, ну зарядити? Говорить, ні, немає. Я говорю, а чого так? У вас там стоїть, у вас там є позначка, там електроенергія, що можна зарядати.
Тоді, пригадує чоловік, сторож пояснив, нагальної потреби заряджатися немає, адже Дніпро не в блекауті. Олександр одразу почав шукати інформацію в інтернеті, як саме працюють пункти незламності.
Вони працюють, якщо там немає більше 8 годин електроенергії. У будинку, це багатоквартирний будинок, вже протягом 2 діб не було електроенергії.
Тоді Олександр попросив сторожа сконтактуватися з керівництвом Палацу дитячої творчості. Та той відмовив. Мовляв, директорка у відпустці, тож Олександр пішов додому ні з чим. Ось він, той самий пункт незламності, де жителю Дніпра заборонили заряджати пристрої. Хоча вивіска повідомляє про зворотнє і запевняє, тут таки можна підзарядитися. Пояснити ситуацію погодилася директорка Палацу дитячої творчості. Вона дійсно у відпустці, але приїхала на робоче місце. Каже, виникло непорозуміння і заряджатися сторож не забороняв.
Він прийшов з пристроєм, чи екофло, чи щось таке потужне.
В п'ятницю у нас згорів, генератор згорів. Ми сьогодні чекаємо ремонтників з міськсвітла, які заберуть генератор на ремонт.
У пункті незламності є й другий генератор меншої потужності. І заживити безперебійник ним неможливо, пояснює директорка.
Малі форми гаджетів, це телефони або пауербанки, ми обов'язково заправляємо. Якщо приходять з великими потужними приладами, у нас гаситься вся система, не тягне потужність генератора отакі прилади. Наприклад, як приходять з акумуляторними блоками від велосипедів, від мопедів, ну і так далі. Ну, це заборонено.
Але Олександр запевняє, не наполягав на зарядці свого безперебійника, лише телефону та планшету.
Черговий наш адміністратор відсутній був, бо це вихідний день був якраз. Тому така ситуація сталася і, може, не так кваліфіковано відповів він, а коли дзвонили йому, заступник директора дзвонила, він казав, ну я ж не можу так сказати, от прямо такими словами.
Відмовити у підзарядці гаджетів в пунктах незламності не можуть, підтверджують у міськраді Дніпра. Навіть якщо світло дають по графіку. Цей департамент опікується 19 пунктами, включно із тим, де стався конфлікт.
З кожним закладом, як і з керівником закладом, які персонально несуть відповідальність, так само і з працівниками цих закладів проведена бесіда, що ми не маємо права відмовляти. Ну, бо на сьогодні тривалі відключення світла, вони все ж таки зберігаються.
А якщо конфліктна ситуація таки сталася, радять одразу дзвонити відповідальному за пункт незламності. Його контакт має бути на інформаційній дошці. Скаргу також можна залишити на гарячій лінії міськради. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Із першим офіційним візитом до Києва прибув новий прем'єр Молдови. Олександр Мунтян зустрівся із своєю українською колегою Юлією Свириденко. Обидві наші країни є кандидатками на вступ до ЄС, тож співпраця на цьому шляху була серед ключових тем. Молдова підтримує Україну від самого початку повномасштабної війни.
І ми разом рухаємося до нашої європейської інтеграції. Я впевнена, що це партнерство стане значимою складовою в рамках Європейського Союзу, як найскоріше отримання членства, в якому є для обох країн пріоритетною метою. Та ми обговорили всі ключові напрямки та пріоритети для подальшого розвитку.
Ми підтримуємо функціонування реєстру збитків та Міжнародної комісії з розгляду скарг, а також створення спеціального міжнародного трибуналу щодо злочину агресії РФ проти України. Ми затвердили гуманітарний пакет для України, який включає в себе пожежні автомобілі, електрогенератори, засоби захисту, медичні товари і продукти харчування.
Уже наступного року ЄС готує для України часткове членство. У Брюсселі розробляють безпрецедентний план, який дозволить нам отримати місце за європейським столом ухвалення рішень ще до виконання усіх необхідних умов. Механізм цей потребує 5 років, пише «Політіко». За ним ЄС має змінити правила прийняття нових членів, де спочатку країна вступає, а потім поетапно отримує права і обов'язки. І найголовніше, це дозволить обійти вето Угорщини. Членство у Євросоюзі Київ розглядає як одну із гарантій безпеки і наполягає, щоб до майбутньої мирної угоди була включена чітка дата вступу. На фронті від початку доби відбулося 33 боєзіткнення. На Покровському напрямку ЗСУ відбили 13 атак, 4 тривають досі. Точаться бої на Костянтинівському. Українці відкинули росіян біля селищ Ставки і Озерне на Донеччині. Просто зараз відбувають ворожі штурми на Південно-Слобожанському і Гуляйпільському напрямках. Виплати, що їх отримала родина помилково похованого бійця Назара Далецького, який минулого тижня повернувся з полону, вони мають повернути державі, каже представник омбудсмена на Львівщині Тарас Подвірний. Наголошує, хто саме і на якому етапі допустив помилку, адже ДНК-експертиза є надзвичайно точною, мають обов'язково з'ясувати. Тим часом рідні Назара повідомили нашим журналістам, із запитом про повернення коштів до них ще не зверталися. Більше того, вони не отримали повної суми за загиблого воїна. Тож усім цим зараз займається їхній адвокат. Більше на цю тему говорити не хочуть. Нагадаю, під час останнього обміну додому на Львівщину із полону повернувся 46-річний Назар Далецький. У вересні 22-го він нібито загинув на Куп'янському напрямку, і це підтвердила експертиза ДНК. А торік улітку побратими, що були із ним у полоні, повідомили, що він живий. У Слов'янську окупанти вбили 11-річну дівчинку разом із матір'ю. Зранку російська авіація скинула на місто щонайменше 7 кабів. Вони падали просто на житлові будинки. Один із них зруйновано вщент. Тіла загиблих рятувальники піднімали з-під завалів. 16 людей були поранені. Усі вони, включно із 7-річною дівчинкою, ушпиталені. Ну і п'ятеро людей поранені від ранку у Херсоні під час дронових атак і артобстрілів у Корабельному і Дніпровському районах міста. Окрім цього, московити вчергове скинули дронами на житлові квартали міни-пелюстки. Їх знайшли на вулицях Корабельного району. А ось так зараз виглядає середмістя Херсона. Зранку російські снаряди влучили просто в будинок. Пошкоджені вікна, двері, побите припарковане поруч авто. Але люди не постраждали.
Під час окупації Гостомеля вона мало не заплатила життям за те, що рятувала людей. Медаллю за звитягу президент відзначив Олену Юзвак, директорку Гостомельського центру медико-санітарної допомоги. Під час окупації росіяни перетворили амбулаторію на свою комендатуру. Після ремонту руський дух звідти нарешті вивітрили. І щоб показати вам оновлене приміщення, туди відправилася наша знімальна група.
Цей простір в амбулаторії новий.
Це крісло для грудного вигодовування. Да. Це дитячий такий майданчик. Діти доволі, діти задоволені, дітям дуже подобається. Подобається вам?
Медзаклад ремонтували уже щонайменше двічі. Востаннє повністю замінили і усі меблі, бо росіяни, що зайшли сюди у березні 22-го, розтрощили геть усе.
Було зруйновано все обладнання, всі лікарські засоби, всі обладнання, воно все було просто знищене і зруйноване. Валялися їхні залишки їхніх пайків, то, що вони там харчувалися, ну, сліди їхньої життєдіяльності, тобто вони ну, варвари.
Уперше ми приїхали сюди за 2 місяці після звільнення Київщини. Звісно, безладу не застали. Медики усе прибрали, бо прийому чекали пацієнти.
З 1 квітня ми відкрили перший гуманітарний штаб спочатку в селищній раді, а потім вже перейшли 15-го працювати тут. Забили вікна, вимили, вичистили.
По допомогу поранені та недужі під час окупації зверталися постійно, і місцеві медики лікували їх на свій страх і ризик, доки росіяни амбулаторію не перетворили на комендатуру.
Це обов'язок лікаря в першу чергу. Людини, лікаря, ти виконуєш свої обов'язки, тому що раз ти давав клятву Гіппократа, ти маєш працювати за блага людей. Коли сюди зайшли орки, тут працювати було, в принципі, неможливо.
Тоді імпровізований медпункт Олена обладнала у себе вдома, але і він пропрацював недовго, бо туди теж вдерлися окупанти, звинувативши її родину у допомозі нашим Збройним силам.
Нам наділи кульки на голову, скотчем обмотала навколо шиї і до 30 секунд тримали без кисню.
Їх обох росіяни затримали, Олену згодом випустили. Її чоловіка ще кілька місяців тримали у Курську і лише у квітні обміняли. Пізніше за заслуги медикиню відзначила держава.
Я дякую, що моя праця відзначена. Це приємно. По-перше, це приємно для моєї мами, тому що вона мене рідко бачить, бо я більше на роботі, чим вдома.
Нині амбулаторію розбудовують за кошти американських меценатів.
На цій земельній ділянці зараз будуємо нову амбулаторію загальної практики сімейної медицини. 210 квадратних метрів, але її потужність – це 8-10 тисяч пацієнтів.
І впроваджують практику британських колег у лікуванні психоемоційного стану українців.
Ми підтримуємо двох тутешніх психологів, які працюють, зокрема, з посттравматичним стресовим розладом і в дорослих, і в дітей, які зазнали його внаслідок окупації. Це дуже важливо мати підтримку професіоналів, які знають свою справу.
З нашими людьми у межах цієї ж програми психологи працюють і за кордоном.
Вони реалізовують різні онлайн-програми для підтримки українських біженців, які знаходяться в Британії. Дуже часто люди зіштовхуються з певними культурними відмінностями, соціальними різними речима. Так? НІК зі своєї сторони допомагає вирішувати різні питання з муніципалітетами у бірмінгській общині.
Щоби її розвивати і надалі, волонтерів шукають і в Європі теж. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І набирає обертів скандал навколо позиції нашого олімпійця Владислава Гераскевича, який на тренуванні в Італії одяг шоломи з фото наших атлетів, яких убила Росія. Але Міжнародний олімпійський комітет виявився категорично проти. Ось що про це розказав сам Владислав.
Дуже сумне продовження історії з нашим шоломом. Представник МОК Тошіо Цурунага, який відповідає за комунікацію між спортсменами та НОКами і МОК, висловив критичну заборону використання даного шолому на змаганнях та на офіційних тренуваннях.
Yeah, so Rule 50, I believe it's about political or statements which make some harassment against other nations or other people, other athletes.
Правило 50 стосується політичних заяв, які ображають інші нації, інших людей, інших спортсменів. Я вважаю, це не той випадок.
I believe it's not the case.
Це від України була швидкою і однозначною. Першим прапороносцю нашої збірної Владиславу Гераскевичу подякував Володимир Зеленський за те, що нагадав світу ціну нашої боротьби і за правду, яка не може бути незручною. Потім Національний олімпійський комітет України офіційно звернувся до МОК із проханням дозволити спортсмену використовувати шолом пам'яті, адже це не порушує правила ігор і не суперечить олімпійським цінностям. Натомість у МОК запропонували Гераскевичу компроміс: замість шолому із світлинами надіти чорну жалобну пов'язку. Більше про це, про реакцію на оцю неспортивну поведінку Міжнародного олімпійського комітету і принципову позицію українського скелетоніста Владислава Гераскевича ми розкажемо у випуску «Єдині головне» о 20-й. Не пропустіть. Поки що це все. Наступний випуск новин рівно о 19-й. Інформації буде більше. Ну а зараз слово моїм колегам Вікторії Малосвітній і Богдану Машаю. Побачимось.
І як її подолати, ми говоримо далі з Олександром Сіренко, аналітиком консалтингової компанії «Нафторинок». Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Добрий вечір.
Давайте, напевно, розпочнемо з того, чому зараз стаються ці проблеми з дизельним паливом у сильні морози. Це все ж таки погодні умови чи, можлива, переміна постачальників дизельного палива в Україну, тому що одні експерти називають, пов'язуються саме з цим, тому що паливо до нас іде в дизельне, в тому числі саме з південних країн, де, ну, які так, грубо кажучи, не дуже та й розраховані на те, щоб робити дизельне паливо таким стійким до таких морозів. От у чому головна проблема?
Ну, я би назвав, мабуть, дві проблеми. Перше – це відсутність в Україні якихось норм та органів, які би слідкували за тим, аби на заправочних станціях було дотримання норм при пониженні температури торгувати саме зимніми марками дизельного пального. Їх наразі, в нас ми імплементували норми європейські, і наразі ми використовуємо дві марки – це І та F, відповідно до стандарту ЕН 590 європейського. І в нас, по суті, нема в Україні того органу, який би дивився, аби торгували саме цими зимовими марками. Я не відкрию великої таємниці, якщо скажу, що ми до великих морозів в Україні доторговували літнім дизелем. І це головна причина, або міжсезонним, головна причина того, що машини ставали на заправках. І це от 3 тижні тому, коли почались наднизьке, аномальне, скажімо, за останні роки пониження температури, машини стали саме через те, що у нас не було якісного відповідно до погоди дизельного пального. Це перша причина. Друга причина, що ці морози настали для багатьох неочікувано, як і зима, в принципі, і самі оператори не думали, що буде така низька температура, і продовжували, по суті, контрактувати ті марки дизельного пального, які, ви правильно кажете, надходили нам з півдня, де не виробляють зимних видів, зимових видів дизельного пального, і воно поступало в мережі, і це, звісно, було для багатьох регіонів, навіть регіонів, де наднизька температура трималась більше, ніж, скажімо, у Києві, це було катастрофічно і такого не можна допускати.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, за цю ситуацію хто має нести відповідальність? Хто відповідальний за те, що так сталося?
Поки відповідає сам оператор, тобто мережа АЗС, яка не неправильно підготувалась до цих низьких температур. І її покарати, по суті, не можна, бо нема в нас такої, не передбачено за це покарання. Нема штрафів за те, що він торгує не тим, ну, не зимовим дизельним пальним.
А якщо немає ну, фактично цих штрафів, немає органу спеціального, який би мав би контролювати, чи відповідає дизельне пальне тим європейським стандартам, на які ми підписалися, то чи може сам водій якось розпізнати, купуючи це дизельне паливо, як, чи є воно, чи відповідає воно тій арктичній назві, чи арктичній стійкості, яка використовується часто у назвах, чи може сам водій це якось перевірити і як?
Безумовно, тут дуже прості поради. Наднизькі температури у нас відбуваються вночі. Це всім зрозуміло, це погодні умови, це фізика, і кожен водій це розуміє. Перед тим, як, ну, по суті, можна згадати, де ти останній раз заправлявся, яким дизельним пальним, чи є можливість перевірити на заправці паспорт якості цього пального, де буде зазначено температура фільтрованості дизпального, бо це саме основний показник, через який зараз машини стають. Бо в дизелі є парафини, і вони перетворюються на гель або застигають, і фільтр не пропускає дизпальне до паливної системи. І, по суті, подивитись прогноз погоди. Якщо вночі буде мінус 20, а ти заправився маркою І, яка температура фільтрованості мінус 15, то тут на ранок можна на машину не розраховувати. Треба шукати інший транспорт або якісь дії вчиняти, але не в свою автівку сідати, якщо вона, звісно, на вулиці.
А є у вас А, вибачте, кажіть там.
Як і будь-який транспортний засіб, потрібно при можливості тримати його не на вулиці, якщо є така можливість, а дійсно в приміщенні, де більш висока температура і цих негараздів з дизелем може не статися.
А скажи, будь ласка, коли ти обираєш, на якій заправці краще заправитись, чи є якісь ознаки, які можуть тобі допомогти визначити, що тут менше ризик помилитися? Не знаю, можливо, як там зберігається, де воно розташовано, може якісь інше.
Або подивитися на того ж самого постачальника. От всі мережі, вони фактично декларують, звідки вони привозять пальне. І так як от ви, відповідаючи на перше запитання, дійсно підтвердили, що є такі певні проблеми з дизелем, який йде з південних країн, можливо, варто придивитися до тих, звідки приходить дизель там, з північніших країн. Ми знаємо такі перевалки там через Польщу, Литву здійснюються.
Ви праві, ну, тут за географічними ознаками можна, безумовно, обрати, зробити вибір, чи заправлятись на цій заправці, чи ні. Ну, припустимо, я не бачив там з Греції дизпальне, яке там було б з температурою фільтрованості там більше, ніж мінус 20. А ми знаємо, що у нас опускалась температура і мінус 26 було, і до 30 в області опускалась навіть на Київщині. Тому розраховувати на цей дизель вже не варто. За географією, знову ж таки, з північних країн, у нас одна мережа полюбляє писати, що в них з Фінляндії дизель завозиться, і навіть такий маркетинговий ход зробила, написали, що це Арктика, хоча це не арктична марка, ну, в правильному нормативному сенсі не арктична марка дизпалива, але все одно вона витримує там більше, ніж мінус 32 градуси температура фільтрованості. Дійсно, на це треба звертати увагу. Але один і той же завод, навіть литовський, який у нас дуже популярний в Україні, польської групи «Орлен», він виробляє декілька марок дизпального, і воно відрізняється в ціні. Чим нижча температура фільтрованості, звісно, воно дорожче, і це видно і на стелі. Тому вибір завжди у покупця є. Як мінімум, треба подивитись паспорт, перепитати, якщо пістолетник не знає цієї інформації, перепитати на касі або у старшого на заправці, хто відповідає за поточну роботу заправки. Ну і хороша практика була декілька років тому, коли оператори виставляли пляшки прозорі з дизелем прямо на ПРК, на роздаточній колонці, де можна було побачити, встигає цей дизель, чи він зберігає ті самі властивості рідини на морозі. Оце найкращий, як на мене, і маркетинг, і показує ну, чесність цього оператора перед своїм споживачем.
От, пане Олександре, якщо такі методи збереглися і цього року, то, напевно, на таку потрібну заправку і заїжджати. Дякуємо вам за цю розмову. Олександр Сіренко, аналітик консалтингової компанії «Нафторинок», був з нами на прямому зв'язку.